Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Хто у нас вперше, мене звати Віталій, і сьогодні ми з вами будемо розглядати чергову цікаву задачу, яка викликала дуже великий ажіотаж в соціальних мережах. Більше шістдесяти тисяч людей переглянуло цю задачу, одинадцять тисяч з них взяли участь в обговоренні, тобто поставили або вподобайку, або написали коментар. Ну і я бачу, як з кожним разом ви все більше і більше цікавитеся правилами дорожнього руху. І це дуже приємно, що ви стаєте свідомими учасниками дорожнього руху і хочете, щоб ви знали П Д Р і не порушували їх. Тому, хто ще не підписався на канал, не забудьте підписатися. Сподобалося відео, в кінці відео не забудьте поставити вподобайку. А ми зараз з вами розглянемо цю задачку, щоб ви і це правило, пункт правил П Д Р, пригадали. Отже, розпочати я хотів би з пункту шістнадцять крапка один. Тут наведена наступна інформація, що перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора чи регулювальника, вважається регульованим. На такому перехресті знаки пріоритету не діють. Чому саме з цієї інформації я хотів би розпочати? Тому що все-таки залишається частина водіїв, які стверджують, що якщо у нас працює світлофор або є регулювальник, то ми вже не звертаємо увагу більше ні на які знаки. От, власне, цей пункт правил дає чітко зрозуміти, що лише не звертаємо увагу на знаки пріоритету. Тому ми бачимо, що на даному перехресті у нас є світлофорне регулювання. Ось червоний автомобіль під'їжджає до даного перехрестя. І відповідності, що він бачить? Він бачить перед собою два інформаційно-вказівних знаки. Ось ви зараз можете їх побачити. п'ять сім один і п'ять сім два. І також бачить один наказовий знак. Також, під'їжджаючи до цього перехрестя, водій червоного автомобіля на що ще повинен звернути увагу? Що дорогу, до якої він під'їхав, розділяє розділювальна смуга. А ми вже з вами розглядали у одному із відео на каналі, що якщо посередині дороги у нас є розділювальна смуга, то в відповідності ця дорога має дві проїзних частини. Це буде дуже важливо при розгляді сьогоднішньої задачі. Отже, ми з вами розібралися, що знаками ми керуємося, як і інформаційно-вказівними, так і наказовим знаком. І отут потрібно буде пригадати, що ось цих два знаки, стрілочки прямокутні, п'ять сім один і п'ять сім два, називається даний знак «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом». Вони показують напрямок руху на перехрещувальній дорозі, якщо на ній організовано односторонній рух. Також вони інформують, що рух транспортних засобів по цій дорозі або проїзній частині дозволяється лише у напрямку, показаною стрілкою. Тобто, знову ж таки, ці два знаки, вони відносяться до категорії інформаційно-вказівні і вони інформують нас, що перша проїзна частина, до якої ми під'їхали, По ній рух здійснюється лише в цьому напрямку, праворуч, а коли водій під'їжджає до наступної проїзної частини, то наступна стрілочка, наступний інформаційно-вказівний знак показує, що там рух по проїзній частині здійснюється ліворуч. Тобто, знову ж таки, вони не є наказовими. Але ми бачимо, що крім цих двох знаків, у нас на жовтому фоні розміщується знак чотири один. Ми повинні з вами пригадати, що на жовтому фоні у нас розміщуються тимчасові дорожні знаки, тому що багато хто в коментарях написав, що це нереальна ситуація, от, так не можуть бути розміщені знаки. Хочу вам сказати, що це абсолютно реальне перехрестя, і відповідності на ньому тільки немає ось цього тимчасового знаку чотири один. Але в яких випадках він може бути розміщений? Випадків може бути багато. Припустимо, там при повороті праворуч десь далі здійснюється ремонт на дорозі чи інші якісь непередбачувані обставини. Тому через те я і розмістив знак чотири один, щоб ми з вами розглянули таку ситуацію. Тому що ми повинні з вами пригадати по знакові чотири один? В першу чергу, що дія знаку ось цього чотири один на жовтому фоні поширюється на перехрещення проїзних частин, перед яким він встановлений. Тобто ми знаємо, що у нас тут дві проїзних частини, отже цей знак поширюється на першу проїзну частину. І на першій проїзній частині ми з вами повинні проїхати прямо, тобто у нас забороняється поворот праворуч, а на наступній проїзній частині вже цей знак не діє. Отже, на наступній проїзній частині ми можемо проїхати у напрямку Б або В. Хоча знак чотири один поширюється у нас на перше перехрещення проїзних частин, тобто на першу проїзну частину, досить часто від водіїв можна почути, що у правилах дорожнього руху написано, що він не забороняє поворот праворуч. Все вірно, але тут потрібно до кінця дочитувати даний пункт, тому що сказано, що знак чотири один не забороняє поворот праворуч у двори та на інші прилеглі до дороги території. Оскільки тут червоний автомобіль під'їжджає до перехрестя, а не до прилеглої території, так? Тому, в відповідності, перехрестя – це пересічення двох доріг. І тут прилеглої території дворів ми не бачимо. І поворот праворуч в даному випадку буде заборонений. Якщо б це була ділянка дороги і червоний транспортний засіб повертав десь у двір чи на іншу прилеглу територію, то там би можна було виконувати поворот праворуч. А оскільки тут перехрестя, то відповідності поворот праворуч в напрямку А в даній задачці буде заборонено. Ну і також, щоб ще пригадати е, інформацію по цьому знаку, сказано, що дія ось цього знаку не поширюється на маршрутні транспортні засоби. Тому, власне, правильний варіант відповіді до цієї задачки буде варіант Б і В.
Я надіюся, що інформація для вас була цікавою, ось, що ви дізналися щось нового або пригадали правила дорожнього руху, що стосується цих знаків. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку. Також, щоб слідкувати за виходом нових і цікавих відео, не забувайте підписатися і натиснути дзвіночок. До нових зустрічей на каналі SVITLOFORUA.